Макс, Макс, не газуй, подожди, заглуши, подожди.
Ой, гляньте, які люди.
Сейчас, пусть народ. Не тарахти, Макс.
А що саме тут зараз відбувається? Що це за акція?
Е, Значить, щорічна акція, яка проводиться по всій Україні з дванадцятої до чотирнадцятої години. Е, Організатором акції є Національна асоціація мотоциклістів України. Е, Метою акції є підтримання взаємопорозуміння між водіями е, маршрутних транспортних засобів, водіями автомобілів та водіями двохколісних транспортних засобів. Е, Тобто е, зменшення аварійності, от, е, покращення культури водіння, от, е, скажімо так, щоб всім було е, комфортніше. Акція проводиться щороку, це, це вже буде четвертий рік.
Угу. А скільки тут е, учасників цієї акції?
В загальному зараз зібрано більше сорока мотоциклів, тобто фактично це шістдесят-сімдесят чоловік тільки мотоциклістів. Також е, дуже порадував той факт, що в цьому році нас підтримав наш новий партнер Асоціація безпеки дорожнього руху при Союзі автомобілістів. От, таким чином десь буде близько, ну поки що близько п'ятдесяти-шістдесяти автомобілів, які також підтримують акції. Тобто по завершенню роздачі листів, отаких от інформаційних, от, от таких от інформаційних листівочок, ми будемо збиратися знову тут на площі і буде великий автомотопробіг по основним вулицям міста.
А ось е, де- я так чула, що ви там поблизу мегацентра будете збиратися, що там саме.
Так, будемо стояти на основних перехрестях, от, роздавати отакі от флаєри, які ми будемо <clears throat> закликати водіїв автомобілів, звичайно, будемо роздавати водіям автомобілів в першу чергу, частіше дивитися, скажімо так, в зеркала, звертати на нас увагу, тому що кожен рік з початком мотосезону, називаємо його так, збільшується число аварійності, тому що водії автомобілів відвикли, що ми з'являємося, що ми частіше перестроїмося, що ми більш маневрені. Ми навпаки хочемо, щоб якби було взаємопорозуміння, зменшилася аварійність і була взаємоповага на дорозі.
А травматизм високий серед мотоциклістів?
Що приємно порадувало, минулий рік, ну, якщо вести мову про дві тисячі одинадцятий рік, так і дві тисячі дванадцятий ще сезон не розпочався, за статистикою ДАІ ми зменшили аварійність десь приблизно на вісімнадцять відсотків. А цифра невелика, але я вважаю, що якийсь відсоток участь оцієї от акції, яку ми проводимо, вона все-таки принесла результати.
А чому саме двадцять першого квітня? Це пов'язано з чимось, що сьогодні день довкілля, чи просто так?
Е, ні, абсолютно, абсолютно не пов'язано. Кожного року ми підстроїмося. Ну, перше за все, Великодень. Як зазвичай, ця акція проводиться за тиждень після Великодня. Ну, і основна, е, основна якби, дата початку акції – це е, температура, яка є досить комфортною для двохколісних транспортних засобів. Тому що, відповідно, коли холодно, коли холодний асфальт, ми ще не виїжджаємо.
А тут я бачу ще й пішоходів багато, тобто тут кілька сотень людей вже зібралося.
Так, зібралося кілька сотень людей, це однозначно, багато глядачів. І ми, як правило, робимо, повідомляємо про акцію за місяць, за два місяці до початку акції. Йде, ну, не реклама, можливо, підтримка в мас-медіа, таке інше. Тому багато хто знає, і люди приходять, оскільки декому цікаво пофоткатися, декому цікаво подивитися на, так скажімо, диковинки японського автомотопрому тощо.
А є такі раритетні диковинки?
<laughs> Ну, на жаль, раритетних от на сьогодні я ще не бачив.
Може, тут дефіанти є якісь?
Проблема і дефіанти, то, <laughs> скажімо так, вже не диковинка, то Скоріше всі, всього, ті, хто можуть собі дозволити лише бюджетний сектор.
Тут
Вот. Але це набагато краще, ніж техніка, пострадянська техніка.
Тобто тут загалом е, мотоцикли японських марок?
Японські, германські мотоцикли. Тут нема прив'язки, є пострадянська техніка. Тобто ми, ми раді всім, хто прибуває на двох колесах, тобто ми підтримуємо всіх абсолютно. До речі, НАМУ, тобто Національна асоціація мотоциклістів України, не лобіює чиїсь інтереси. Ми підтримуємо абсолютно всі мотоклуби. Одним словом, ми стараємося зменшити аварійність і чимось допомогти один одному.
Ясно. Я вам дуже дякую.
Що все?
Петрович, вон прапори.